психолог і холодинаміст Inga Palamariuk. Я вийшла з цікавою темою, як впливають блоки і установки фінансові на життя. Я піднімаю тему, тому що я проводжу зараз консультації, розбори натальних карт, да, це по астрології. І там чітко вказано, для того, щоб досягнути успіху, потрібно пропрацьовувати блоки і установки, да, але це і родинні зв'язки з мамою. І ці блоки установки, які покладені нам в дитинстві, туди не йди, того не можна, та, це ще плюс до цього, якби усугубляє наше фінансове положення, да, фінансове положення людей. Хто підключається, доброго-доброго дня. Я надіюся, що мене чути дуже добре. Зараз я хочу, гуляю в парку і хотіла з вами поговорити. Ви пишіть, будь ласка, свої запитання, тому що це така тема обширна. Всі хочуть, навіть діти, заробляти більше. Але мало хто розуміє, що суспільство батьки своїми блоками, установками, і вони це транслюють, по-перше, своїм дітям. Да? І так само ми виросли з цими блоками, установками. Ну, які бувають ці блоки, установки? Багато хочеш, мало получиш. Для того, щоб багато заробити, треба багато працювати. Що нам, бідним, до багатих? Да? Хто, напишіть, будь ласка, у кого є свої якісь блоки, установки, які в моменті ви проговарюєте. Тому що <clears throat> випливають фрази, да, в течение дня можуть випливати фрази, які далі блокують рух, да, то мається страх, і цей страх не далі йти в розвиток. Це так само іде блок, да, внутрішній блок, який на глибині підсвідомості. Чому холодинамічно потрібно пропрацьовувати на глибині, тому що це не контролюється, це вже закладено. Закладено це до років 2, да. Це то, що напишеться на вашу корочку. Я напишу пост, да, і пропишу, як це впливає, тому що це від нас залежить, хочемо чи ми не хочемо ці блоки установки, але вони вже у нас є. Але для того, щоб досягти успіху в кар'єрі фінансово, хто хоче збільшити фінансовий свій прибуток, да, і тут іде далі блок. Блок невіра в себе, тебе не вийде, або стопориться. Людина от хоче йти розвиватися, але що може йти стопором? Стопором може бути його страхи, це 100%. Від цього страху він може набрати кредити для того, щоб розвиватися ще масштабніше і тут не вигрібати з тою командою, яка є. Да? Які ще можуть бути? Це все діє від страху. Да? Далі ці блоки установки негативні, тому що не лізь, уб'є, да, там в розетку, якщо клали, але ми цього не розуміли, допустим, і от це от не лізь, не можна, і блокує наш надалі оцей порив, да, ентузіазм, тому що буває так, що людина загориться, а потім іде не то що стопор, а перепона, і вона вже це щитує, і як не лізь туди, тому що туди не потрібно. А це просто потрібно пропрацювати цей блок всередині. І далі через цю перепону подивитися, що саме і де треба заглибитися, може якісь закони утвердити. Іменно ви професійній своїй діяльності, плани якісь прописати, чіткість своїх дій. Може, це краще зробити, Розумієте як? І тому це не треба закидувати, а це для того, щоб ви найкраще себе надалі розуміли. Тому, да, чому фінанси? Тому що більшість людей хочуть заробляти. Більшість людей, тому що ми живемо в матеріальному світі, везде за все треба платити, всі хочуть інтернет-картинку для того, щоб от показати, що я найкраще, чи я маю так само такий будинок до багатого життя. Ну комусь замислитися, але комусь це і не потрібно. Да, може і не потрібно цього багатого життя, але людина через це фінансове, то, що вона стремиться йти, вона працює над собою. Тому що в професійній, коли я роблю розбори професійних карт, і далі людина, якщо має бажання, вона далі йде в холодинамічні процеси, і виявляється так, що дуже багато образ на маму, да, на тата, щось з його, з позиції клієнта, людини, щось вони не додали, не доробили. Але людина каже, що от я настільки це розумію і я пропрацьовую себе психологічно, але на глибині підсвідомості це вже настільки записалося, що просто іскореніть це методом психології, це половину психології треба пропрацьовувати, а далі, тому що має бути здорова психологічна людина, а далі треба на глибині підсвідомості вибрати цей блок. І тому хто хоче фінансового успіху і фінансового прибутку, да, масштабуватися, запускати свою професійну діяльність, запускати свої проекти, то ви маєте зрозуміти, що і якщо є якісь блоки установки, і ви розумієте, над чим вам треба працювати, по-перше, це йдуть родові програми. Перед тим, як вийти в ефір до вас, да, за декілька місяців зимою я запускала проект «Фінансовий успіх». Клієнти, які були, люди, які були на цьому марафоні, Деякі пішли далі, да, свій блок установок. Чому? Тому що виявилося в цьому проєкті, що бідність, от мене те, що не дає їм далі працювати над своїм фінансовим успіхом, розширюватися, да, щоб мати фінанси, іде з минулого. І цьому минулому пропрацьовували, от люди, які пішли, пропрацьовували бідність. Да, хтось пропрацьовував, що крав гроші. І кармічно на даний час от далі і не пускає людину далі заробляти. Да, от вона проходить свою карму. І тому я би сказала, ці негативні блоки установки дорівнюють кармічні задачі. Чому? Тому що і над цим я багато наблюдаю. Да, у мене є свої кейси. І тому це то, що в минулому. Далі йшло пропрацьовка образи на маму, образи на тата. Потім іде пропрацьовка з родовою програмою мама і тата, і тату. Чому? Тому що дуже важливо надалі, і чому дуже важливо це? Тому що ці проблемні внутрішні відносини з мамою, з татом, вони якби відволікають від цього фінансового успіху. Чому вони відволікають? Тому що ці холодайні паттерни, вони все повертають, ситуації складаються так для того, щоб вирішити цю проблему, для того, щоб надалі пустити вас реалізовуватися в професійній діяльності. Чому навіть в натальній карті, да, вот, в гороскопі, напротив рака стоїть Козеріг, напротив родини стоїть професія, напротив традиції стає відношення з начальством. Тому що я від можливо, да, парки включу музику. І в цей іде резонанс родина, да, сімейне відношення, реалізація професійної діяльності, фінансовий успіх. Це настільки взаємосв'язано і з ким одне проти другого, що поки ви не вирішите в сім'ї, далі поки ви вирішите родові програми, традиції, які йдуть з глибини підсвідомості, з минулого, далі кар'єра буде дуже туго йти розвиватися. І тому це потрібно вирішувати це питання.
І ще зараз дуже допоможе Плутон. Хто ще не вирішив змінити свою професійну діяльність, допоможе вам Плутон, тому що він завтра приходить вже в знак Козірога професійної діяльності. Козіріг, виходить, професія, родина, і максимально буде трусити, тому що він робить такий землетрус, да, і трусити на глибинні проблемні ситуації, які далі не дозволяють вам іти, отримувати цей успіх, реалізацію професії, знаходити якнайкраще своїх людей, знаходити, да, реалізовуватися, спілкування з начальством, щоб було, тому що це так само контакт з авторитетними людьми, які надалі будуть вам допомагати в вашій професійній діяльності, да, для того, щоб ви реалізували ваші плани, проекти. Це є про це. І він буде йти 2,5 місяця. І він буде йти 2,5 місяця. Це про хто ще не допивав себе, хто ще не буде назад. Так що я бажаю козірожкам, які постійно не сидять на місці, працюють, щоб набратися їм сил, натхнення, щоб вони могли якнайкраще пройти цей період, тому що Плутон ішов дуже довгий період і трусив таки конкретно по знаку Козірога. Тепер він йде в листопаді в Водолій, і там буде Водолії і трансформовувати його, да, по знаком Водолія і у Водолії. Ти друзі, нові проекти, ідеї, да, це те, що ми зараз бачимо, інтернет, в інтернеті реалізовуватися. І тому, а хто буде дивитися в записі, будь ласка, напишіть свої запитання, які ви хочете отримати, тому що тільки пристосовуючи холодинаміку, можна далі вийти на якийсь вищий рівень, да, вашого, по-перше, духовного реалізації вашого розвитку і плюс фінансового, тому що де взаємодія, якщо ви духовно розвиваєтеся, ментально щось навчаєте, фізичні нагрузки робите, це впливає на достаток, да, на ваш фінансовий така успіх, тому що сказати щось одне, що от іменно якийсь один блок, да, який це впливає, сказати це я не можу, тому що це багатовекторна така тема. І для того, щоб ви мали витримку, щоб батися, вам потрібні сили, це потрібно займатися спортом, якщо ми так будемо брати. Далі це треба ментально чомусь навчатися, як правильно масштабуватися, це треба здобувати навики. Далі духовний йде розвиток, розуміти, що є психологія грошей, да? І далі це вам все дає. А психологія грошей, психологія людини, психологія взаємовідносин, тому що ви отримуєте гроші не з неба, ви отримуєте гроші від людей. І тому це правильно контактувати з людьми. Да? Це так потрібно знати і психологію. Тому я хочу вам сказати, що працюючи, для того, щоб виходити вас на якийсь рівень, да, то треба працювати над родовою програмою, над відносинами з батьками, да, і пропрацьовувати всередині себе, я би сказала, чоловічий і жіночий потенціал, тому що жінки народжуються жіночим потенціалом, або чоловічу нашу сторону треба рішучість, рішень, да, це все є чоловічий потенціал, який треба працювати, да, <clears throat> раціональність. І тоді ви будете мати успіх. Це не просто розповісти 5 минут, що потрібно робити. Але зробити це не просто, тому що дуже багато перепонів. В якому смислі багато перепонів? Ви затягує, а й потім я це зроблю, і пішла людина далі працювати над цією тематикою. Якось буде. Так? Битові якісь проблеми, які надалі кладеться на перше місце. А потрібно на перше місце класти свій внутрішній світ, його гармонізувати, да, працювати над своїм внутрішнім світом для того, щоб ви Того, щоб не конфліктувати, а складати з батьками відношення гармонійні, мудрість проявляти. І це все буде йти такими маленькими-маленькими плюсиками та вашу копілочку. Задаючи собі определенні питання, що я ще не зробила, або що мені для цього треба зробити, які навики я можу здобути, що в мені є, що блокує далі мій розвиток. Через питання далі Всесвіт відкриває вам двері. Да? Відкриває вам двері. Тому да, потрібно працювати над собою кожен день працювати, да, тому що особливо хто йде в розвиток, людина розуміє, що для того, щоб масштабуватися, потрібно пропрацьовувати якісь определенні свої страхи, або що людина щось не розуміє, уперлася в тупік, тому що багато бачу випадків, що вроді би людина сама себе пропрацьовує, але вона впирається в стінку, далі вона не бачить, да? І потрібно погляд зі сторони людини, яка буде задавати питання, які людина сама собі не задавала. Да? І бачити трошки вектор зовсім друге направлення. Тому що людина може зациклитися на якомусь одному направленні, а треба просто повернути вектор і подивитись трохи в другу сторону, для того, щоб знайти рішення саме для цієї проблеми, да, і вашого бізнесу. Багато хто не йде розвивати бізнес через інтернет, да, але багато хто вже через інтернет і купує собі продукцію. Так розвиток технологій, розвиток, тому що також в інтернеті собі вже це і надалі потрібно здобувати і робити успіх. І в сім'ї, якщо дотримуватися законів, дотримуватися определених законів, та духовного розвитку, дотримуватися законів, правил, я сказала, не законів, а правил. І дотримуючись цих правил, далі ви йдете скорше реалізовувати свої плани, проекти, скорше отримуєте фінанси, да, і це вам допомагає. Це те, що я хотіла розповісти, тому що у кожного свої блоки установки, да, і на кожному етапі в житті десь ми клали вже в дорослому віці самі блоки установки, а от коли ми зростали, да, до підліткового возраста, то блоки установки, які нам поклали суспільство. І багато у нас іде ще, що хотіла головне і забула сказати. Коли ми проживали з купонами, да, Україна, коли ставала незалежною, ми проживали і з купонами, і з талончиками, і хто Радянський Союз, да, тому що нічого на прилавках не було. І це все заклалося так само в нашу цю програму. І з цією програмою так само треба працювати. Да, тому це така глибинна на таку жадність, да, от іменно багато, багато всього хочеться забити полки в підвал, да, і потім то не з'їдається, здається, потім це так само це все впливає. Тому запрошую вас, да, хто хоче пропрацювати себе, свої блоки установки негативні, хто хоче масштабуватися, я сказала так, на професійній діяльності, хто хоче масштабуватися, фінансовий успіх, то записуйтеся на консультацію, пишіть в Дірект обов'язково. І ви на консультації узнаєте саму причину, чому у вас це не виходить, да, зробити, тому що доти, поки створилася проблема, створилися вже і рішення, щоб ви знали, рішення в кожного нас вже є, Просто треба докопатися і правильно його далі прийняти, зрозуміти, яке це рішення. Да. І да, так що пока-пока. Буду з вами прощатися. Дякую всім, хто був зі мною. Да, пишіть свої питання в Дірект або коментуйте. Мені дуже цікаво, які у вас є блоки, установки, що, да, що ви згадуєте, коли ви хочете щось або купити, або рухатися, реалізовувати, що вас стопорить. Да? Тому пишіть в коментарях, або хто не хоче, пишіть мені в Дірект. Я всім відповідаю. Все, пока-пока. З вами була на зв'язку психолог і холодиніст Inga Palamariuk. Все, цьому.